Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похильчук. Гість нашої передачі ну, новостворена, молода голова правління Макогон Олександра, голова правління О С Б Б «Затишний двір».
Доброго дня.
Пані Олександра, я знаю, що при створенні вашого О С Б Б були проблеми. Розкажіть, будь ласка, як ви створювалися, коли ви створилися і з якого часу будинок в управлінні О С Б Б?
Перші збори ми ініціювали дванадцятого грудня. Повідомили всіх за два тижні про те, що будуть збори. Вони відбувалися в приміщенні ліцею фізико-математичному. Але так як люди були не готові, багато було суперечок стосовно того, чи створюватися вже, чи давайте почекаємо ще півроку до першого липня, може там щось зміниться. Нам просто їх зірвали, наші сусіди, які, ну, просто вони не давали нічого зробити, вони кричали.
Ваші сусіди це які? Мешканці будинку, просто сусіди.
Мешканці будинку.
А чому така громада була не готова?
Так.
З ними не проводилась роз'яснювальна робота?
Проводилася. Я за рік до того вже казала, давайте створити О С Б Б, це набагато вигідніше, це держава буде допомагати, особливо міськ-, міський бюджет буде виділяти кошти вісімдесят відсотків на капітальний ремонт, ми будь-які зберемо двадцять відсотків. Але ви зрозумієте, є люди, особливо ті, які прожили в Радянському Союзі, вони звикли, що хтось за них щось вирішує. Вони звикли, що взагалі з них ніхто навіть і двадцять відсотків не бере. Всі, ну, що це зобов'язана держава попіклуватися про них і все зробити безкоштовно.
Пані Олександра, а ви хто за фахом? Скіль... Звідки у вас таке переконання, що О С Б Б це в будинку краще, ніж ЖЕК?
Я за фахом бухгалтер, у мене є фінансова освіта. Просто два роки тому я почала слухати Монтян Тетяну, і вона мене переконала, що справді, якщо ми не візьмемося за свій будинок, то нам ніхто не допоможе.
Значить, ви встали з диванчику і взялися за свій будинок.
Так.
Значить, перші збори невдалі, коли відбулися наступні? І як вони відбулися, вас особливо створювалися О С Б Б, вас ставимо в приклад.
Наступні. Ну, так як в нас... <laughs> Так як в нас не відбулися перші збори, вони були зірвані, тобто вони були недійсними, ми не, не розстроїлися, ми просто почали знову все те саме, знову збирати людей, знову за два тижні до зборів повідомляти про те, що буде, будуть установчі збори. І шостого березня ми вже знову проводили установчі збори, але я зробила хитріше. <laughs> Я зробила кожній людині листок голосування, так як на виборах. Прийшов, отримав свій бюлетень, проголосував, пішов.
Тому у нас спокійно.
Ви включили вже тоді всі питання.
Так, у нас в одному бюлетні були всі шість питань, які нам треба було розглянути. І ми спокійно провели, тобто хто хотів, залишався і сперечався, хто не хотів, він собі, він проголосував і пішов собі додому. Тому що е, чому не відбулися перші збори? До мене просто не вернулись відомості. До мене вернулись відомості зі, зі шістьма підписами, що, що було недостатньо.
Люди були просто не готові. Вже до березня місяця, за три місяці ще більше почули інформації.
Так, люди всі чекали, хто там що.
І з яким середнім відсотком створилося ваше О С Б Б?
Е, при створенні на самих зборах було сорок п'ять мешканців. І в нас ще було п'ятнадцять календарних днів, щоб ми дозбирали потрібні відсотки для створення О С Б Б. У нас це було шістдесят відсотків мешканців були за О С Б Б, тому цього було достатньо, щоб ми двадцять першого числа, двадцять першого березня були вже зареєстровані юридичні особи.
Отже, вас більша половина, навіть трохи більша чи більша, створили О С Б Б, тобто в будинку О С Б Б існує, ну, з волевиявленням більшості.
Так. Так, так.
А така назва «Затишний двір», як ви придумали і хто був ініціатором?
Ну, мабуть, я, тому що в нас справді двір дуже затишний, він такий якби непрохідний двір, тому так.
Гарний ваш будинок, ми насправді там були теж на зборах. Скажіть, будь ласка, ви створилися в березні місяці, зареєстрували якого числа?
двадцять першого березня зареєструвалася.
А як була, відбувалася передача будинку?
Так як я ще була, не знала, як має бути правильно, і мені сказали, що я повинна написати лист на ім'я Хомка Володимира Євгеновича про те, що ми хочемо забрати на баланс будинок. І ми мали чекати рішення сесії міськради про те, що вони нам передають на баланс.
Ну, наше Рівне унікальне. З першого січня по липень місяць в нас передавали будинки через сесію міської ради.
Так. Тільки так.
Це тільки в нашому Рівному, на жаль, дуже пізно якби усвідомили, що ніякого балансу, ніякого передачі через сесію міської ради не потрібно. Власники виявили бажання своєю власністю управляти самостійно шляхом створення О С Б Б. Ну, так як було, так було.
Ну, це я дізналась пізніше, тепер я своїм знайомим головам О С Б Б пояснюю, що не треба нічого чекати, берете, пишете заяву на ім'я начальника ЖЕКу і через тиждень забираєте будинок, повідомляєте.
Повідомляєте начальника ЖЕКу про те, що у будинку створено О С Б Б, будь ласка, хай передасть документи.
Да.
До речі, у вас технічна документація вся передана на будинку? Що вам передали?
Е, на жаль,
Ваш будинок не старий, з якого він року?
ой, в нас старий, тридцять п'ять років йому.
Ага. Він так гарно виглядає, дійсно затишний двір, то я думала, що він молодший.
Вже, вже тридцять п'ять. Так. Е, на жаль, в ЖЕКа немає тих документів, які, які він зобов'язаний був передати.
Технічний паспорт на будівлі.
Технічний паспорт є, але вже плани інженерних мереж немає.
Ну, то це немає в багатьох.
І це я зрозуміла, тому що ми вчора передавали, я допомагала забирати будинок на Міцкевича одинадцять. У них та сама ситуація, тобто саме цих мереж, каналізації, холодної, гарячої води, опалення немає. Тобто, якщо захочуть мешканці чи нашого будинку, чи Міцкевича одинадцять ремонтувати, та капітальний ремонт робити своїх мереж, да.
Маєте самостійно робити проект мереж і самостійно все.
Але ми вчора дзвонили в управління Ж К Г і нам сказали, що міськ, місто виділило гроші для того, щоб ці, ці документи, яких немає, вони будуть, вони беруть на себе зобов'язання їх зробити самостійно, тобто за кошти міського бюджету. Тому ми надіємося, що ми напишемо заяву,
Ну, давайте з вашого, з вашого О С Б Б попробуємо, перевіримо.
перевіримо.
До речі, міський голова, якби ви теж були на семінарі ю ес ей ді енергоефективності, обіцяв, якби щомісяця зустрічатися із нами, із головами О С Б Б. Я так думаю, що він, ну, націлить, як правильно зробити це, цей хід, щоб поновити трохи документи на якісь комунікації.
Ну, я надіюся.
У вас у будинку тридцять п'ять років, мабуть, проблем багато.
Проблем багато, ну, чесно кажучи, не знаю, звідки, з чого навіть починати. Чи то з каналізації, чи то з даху, чи то з ліфтів. Все ж таки, дах в нас більш-менш в нормальному стані, тому що за ці три місяці, поки ми чекали рішення міської, сесії міськради, ми трохи там вимагали, точніше не вимагали, ми просили свій ЖЕК, що зробіть нам дах, зробіть нам те. І, і він нам трошечки та й зробив того, що ми просили. Тому дах у нас в більш-менш нормальному стані, він ще може і п'ять років бути в хорошому стані. Каналізація, так, треба помаленьку займатися, тому що там, ну, всюди дири. Якщо якесь затоплення, то все йде в наш підвал.
Не ціла труба,
Не ціла. Я так розумію, що її розбивали для того, щоб просто е, прочистити.
як забита була. Теперішня сучасна, розбирається, складається, підвішується.
Угу.
Ну, але ви до цього дійдете. Ви вибрали пріоритетну яку програму?
Е, по, е, ми взяли програму саме на утеплення. Чому пояснюю? Тому що найдорожче з комунальних послуг – це опалення. Щоб ми його економили, економили гроші, щоб потім ці гроші, які зекономлені, могли йти на наш будинок, на ремонт нашого будинку, в першу чергу нам треба утеплити будинок.
У вас І Т П встановлено.
Так, у нас є індивідуальний тепловий пункт.
Це ви були ініціатором програми на п'ятдесят на п'ятдесят приймали участь.
Так, ще два роки тому, коли я просто була мешканка, коли я була просто...
Ну, ви вже була ініціатором, скажімо так, в майбутньому створювати О С Б Б. Тобто, щоб гром...
Я була старша по будинку.
щоб громада була активнішою, приймала участь у, свої, у тому, яка власність, в якому стані.
Так.
Значить, ви встановлювали І Т П, збирали гроші.
п'ятдесят відсотків ми, п'ятдесят відсотків міський бюджет.
І люди відчули економію?
Шалена економія, тому що як ми порахували за півроку, то трьохкімнатна квартира зекономила три тисячі двісті, двохкімнатна дві тисячі вісімсот і однокімнатна тисяча вісімсот.
Люди вдячні.
Знаєте, по-різному. Якщо е, багато хто вдячний, дякую, що, дякую, Олександру, що ви цим займалися. Більш, би, більш крім вас, ніхто б цим не займався. Але є, є люди, які е, не вдячні. <laughs> Але тут не треба розчаровуватись, не треба розстроюватися, тому що ну, це нормально. Ти не можеш подобатися всім.
Та, як я кажу, не сто доларів, що всім подобається, правильно?
Так, я кажу, що я не цукерочка, щоб всім подобатися, і це нормально, що я комусь не подобаюся.
І тепер ви встановили, тепер будете утеплюватися. Ви вже зробили проект.
Так.
І по проекту як, якими будуть чергами, як буде утеплюватися будинок?
Три роки, тому що так як міськбюджет виділяє п'ятсот тисяч на будинок, не більше, ми збираємо цього року двісті десять тисяч, і це, ну, це одна третя будинку, не більше ми можемо утеплити. Тому, щоб нам зекономити все-таки кошти, все-таки, щоб ми лише тридцять відсотків заплатили за матеріали і роботу, ми вирішили, що розділимо цю роботу на три роки, на дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий. Тому що ну, це все-таки гроші. Якщо самому це робити, або взяти навіть п'ятдесят відсотків, наші бабусі, наші пенсіонери не потягнуть. Вони навіть тридцять відсотків не тягнуть.
Я знаю, ви хочете долучитися до ще однієї програми. Програми «Теплий, теплий дім», і як більшість О С Б Б, десять уже в нас отримали на оцей внесок громади кредити і відшкодування велике, більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків тіла кредиту. Ви теж так плануєте.
Я планую
Розкажіть, як ви працюєте в цьому напрямку?
двадцять четвертого квітня, коли в нас було питання за те, щоб ми утеплювали будинок, та адже ж нам треба, згідно статуту, зібрати дві треті голосів, тобто це шістдесят шість і сім відсотків від мешканців, то ми так само і піднімали питання, давайте зекономимо гроші, давайте ми візьмемо участь в програмі ще із держбюджету. Тобто держава компенсує, особливо по нашому будинку, де більшість це субсидіанти, п'ятдесят три, сімдесят, п'ятдесят три відсотки у нас виходить по
Скільки у вас субсидій, відсотків? Ага. Це рахуйте, якщо у вас е, внесок громади, скільки ви казали, двісті десять тисяч.
двісті десять, треба сто п'ять зібрати.
В основному, в основному це і будуть матеріали, вартість матеріалів, бо ви знаєте, дають тільки на вартість матеріалів.
Так. Да.
То п'ятдесят три відсотки, ну можливо там буде п'ятдесят шість, бо банківські там підрахунки, то сто тисяч вам компенсується. Ну, скажімо так, внесок якийсь буде відсотків, початкова сума, відсотків набіжить трошки. Ну, скажімо так, ви, мабуть, що дев'яносто тисяч точно зекономите.
Я надіюсь, але двадцять четвертого квітня ми не змогли переконати людей. У нас п'ятдесят дев'ять осіб були за О С Б Б, це більшості молодь, тому що ой, за, за кредитування, це більшості молодь.
А от старше покоління, вони бояться слова кредит як того вогню. І навіть коли кажуть, що це ж компенсація, ми зразу закриємо цей кредит. Ні. Тому тридцять одна особа були проти кредитування, і ми не назбирали потрібної кількості голосів, тобто це дві треті голосів.
Ну, звичайно, треба людям пояснювати, що просто е, якби це гроші залучені з іноземного, з іноземні інвестиції в Україну в нас. І для того, щоб була модернізація, утеплення, економія ресурсів, то вирішили саме так давати гроші. Вирішили через банки. Дру-, іншого шляху, можливо, був би хибний, якби прямо напряму чи обросли б вони якимись відсотками. А банки контролюють. До речі, мені говорили працівники банківської установи Укргазбанку, що такої прибутку такого із цього, із цього продукту, як теплий кредит для О С Б Б, вони не мають, бо зазвичай ми зібрали свою частку і за два-три місяці погасили.
Так.
Так як наше О С Б Б Галицького чотири. сімнадцятого травня отримали сто сорок шість тисяч з хвостиком, одержали через місяць вісімдесят дві сімсот відшкодування. І на сьогоднішній день, це, це у нас серпень місяць, ще не пройшло два місяці, в нас вже залишок по тілу кредиту двадцять дев'ять тисяч.
Ну, це розумно.
І виходить, що банк не дуже розжився саме на нашому кредиту. Так, це в нас теж другий кредит, я хочу сказати до телеглядачів. Перший кредит був на вікна. І ми теж за півроку погасили його, отримали якби вартість вікон в два рази менше, п'ятдесят вісім тисяч коштували вікна, двадцять шість тисяч відшкодування. І дуже вигідно залучатись саме в двох програмах. Добре, що дозволили в цьому році на цей. Розкажіть, будь ласка, як ви бачите саме підвищення довіри до вас? Як от, що треба для того, щоб було О С Б Б успішним?
Я думаю, в першу чергу це треба зробити людям комфорт. Люди люблять комфорт, і це нормально. Тому робота голови О С Б Б не тільки вирішувати такі поточні питання, там каналізація, опалення, а що робити людям комфорт. В нас ми помаленьку до цього йдемо, але на все треба гроші. Тому я б сказала, колись яке було завжди нарікання, ЖЕК нічого не робить, держава нічого не робить. Але коли е, мешканці отримують свій будинок у власність, вже це ти. Якщо ти щось не робиш, то це ти.
Ну, насправді вони його отримали ще в дві тисячі четвертому році.
Ми розуміємо, але вже тут відповідальність лежить на них. І коли вони щось не роблять або не збирають гроші на поліпшення, то вже нема на кого нарікати. Не можна сказати, що це є, що це прем'єр-міністр чи президент їм нічого не робить. Це вони нічого не роблять. Так і в нашій ситуації. Поки були гроші, ми щось робили. Переста... Немає грошей, ми нічого не можемо зробити. Хоча в нас є великі плани, в нас є Лекторій, колишній лекторій на нашому, біля нашого дитячого майданчика, ми дуже хочемо його відремонтувати, щоб там так не забрали.
Він належить вам? Не забрали ніхто.
Це хороша частина майданчику, і ми все-таки надіємося, що ми як організація, яка має право приймати добровільні внески, що нам хтось допоможе в цьому, тому що своїми силами, ну, важко. Тому е, зараз ми, ми ремонтуємо свої е, лавочки, е, хочемо поставити нові урни. Ну, те, що, що має бути. А вже ж ми що, ще до того, як забрали оз, е, будинок, е, майже усюди ми поміняли світлодіодні світильники. У мене тільки в одному під'їзді немає і половину в іншому під'їзді немає. Це, це економія.
У вас скільки під'їздів буде?
Чотири.
Чотири з ліфтами.
Так.
Скільки ви платите за світло?
Багацько. Е, більше тисячі.
Ну, то більше тисячі не дві.
Ну, я розумію.
Скажімо, там економія завдяки тому, що ви вдосконалили <laughs> світильники, дуже велика.
Да. На освітленні зовнішнього використання ми економимо в п'ять разів.
Скажіть, будь ласка, ви до нас на Раду голів О С Б Б приходили на тренінги.
Так, була.
Вони вам користі дали?
Так, тому що коли я тільки створилася, я не знала, до кого навіть піти і в кого що спитатися.
Ну, я так само, як секретар Ради голів О С Б Б, запрошую всіх діючих голів О С Б Б на тренінги, які проводяться кожного вівторка на вісімнадцяту годину. На сьогодні, в серпні в нас тема «Співпраця із надавачами послуг». Тобто представника Рівнеобленерго запрошуємо, представника енергонагляду запрошуємо, представників Рівнегаз, теплокомуненергії маємо наміри запросити. То запрошуємо всіх діючих голів О С Б Б на вісімнадцяту годину на вулицю Тиху, сім, кожного вівторка. Чекаємо ресурсний центр. Крім того, в мене є приємне оголошення. Рада голів О С Б Б проводить двадцять першого серпня о одинадцятій годині місто Рівне, вулиця князя Островського, чотирнадцять, спортивний майданчик О С Б Б «Князь», фестиваль «Літо дві тисячі шістнадцять». Запрошуються сім'ї з дітками для участі у спортивних змаганнях. Олександра, наразі вам дякую. Дуже приємно було з вами спілкуватися, дуже подобається мені такий ваш напрямок роботи, активний.
Вам також дякую.
Я так думаю, все у вас вийде. Візьмете ви і кредит, залучите ви кошти з державного бюджету, і ваш будинок буде красивим і комфортним. Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.